Лися Українка, контра Спемсперо. Гейте, думи, ви хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді і літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане, та кораля даває міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать. І... Несучи вагуту страшную буду пісню весело співать. Вдовгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Зашукатиму зірку провідну. Ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити геть. Думи сумні.